З нами на зв'язку вже є е, Taras Zahorodniy. Е, доброго дня.
Доброго дня.
Е, так, бачимо цей візит. Це, здається, перший такий візит, який анонсовувався, всі про нього знали, і ось що ми бачимо. І що може принести цей візит нам е, за результатами.
Ну, я думаю, це буде обговорення питання і допомоги безпосередньо Польщі, тому що там от була новина про те, що Україна буде розширювати замовлення на військових заводах у Польщі для виробництва зброї для України. Використання Польщі в якості транспортного хабу для допомоги Україні, в принципі, воно вже активно так і так іде, і дуже багато питань, тому що фактично наші стосунки з Польщею зараз, ну, вони вже дуже схожі на військовий союз, і це дуже добре, і у нас, я думаю, що цей союз буде, ну, надовго.
Це дуже добре.
Нам Польща передає міги. Про це домовилися, і, ну, зокрема, і Словаччина, і Польща, вони домовилися передавати Україні міги і почали цю передачу. Але ми розуміємо, що Україна потребує еф шістнадцять. Чи може сьогодні Зеленський піднімати це питання з Дудою? Тому що Дуда теж раніше висловлювався, що Польща не буде тією країною, першою країною, яка передала сучасні літаки, сучасні винищувачі Україні. Це має бути там якийсь спільний консенсус країн НАТО, це має бути хтось інший ініціювати, Сполучені Штати.
При тому, при тому Байден тоді заявляв, що він не обмежує ніяк, Сполучені Штати не можуть обмежувати Польщу в наданні будь-якої зброї. От таке від Байдена звучало, так. Так що, що далі?
Так.
Крок за Польщею, чи що це буде?
Чи, так, чи можемо ми очікувати, що це питання буде підніматися і е, якісь результати з цього можуть бути, і Польща може передумати?
Ні, тільки, ну, дивіться, є питання, які Україна може контролювати, і які питання Україна не може контролювати, в тому числі Польща. А міги а, були передані Україні це за дозволом Сполучених Штатів Америки, тому що вони заблокували цю передачу ще навесні минулого року. Навесні минулого року а, Польща та Словаччина готові були передавати ті самі міги. А зараз от пройшов рік, це було надано все ж таки відмашка зі Сполучених Штатів Америки. Це раз. Стосовно еф шістнадцять там буде ще складніша ситуація, тому що тут вже то, тому що еф шістнадцять у виробництво Сполучених Штатів Америки, це означає, що тільки вони можуть надати цю зброю.
То, в принципі, декілька виробників можуть надати зброю, якщо говорити про Європу. Це, ну, якщо говорити про французи, які виробляють бойові літаки, та шведи. У них є багатоцільовий літак Гріпен, який називається. Але еф шістнадцять найбільш бажана модель, тому що вона дуже масова, їх дуже багато вироблено, і вони є на озброєнні багатьох країн. Тобто з багатьох країн, в принципі, за бажанням можна було використати. Там поки що рішення немає, хоча воно дуже, дуже, тому що от ви говорили питання, як збивати літаки, які літають до кордону, заходять в наш повітряний простір. Це, на жаль, тільки за допомогою, що у нього дальність його зброї приблизно сто п'ятдесят кілометрів, як міг, приблизно там під п'ятдесят кілометрів. Тому в даному випадку, звичайно, що дуже бажано, щоб воно було. І тут наступне питання виникає, як вирішувати питання з пілотами. Тому що навчання на цих літаках це дуже довго, як мінімум півроку, рік. Якщо воно не почалося, то вважайте, що це тільки, дай Боже, через рік буде. Вирішувати інше питання, наприклад, залучення ветеранів той же американської армії, давати їм українське громадянство, і це будуть вже українські пілоти. Вони, в принципі, судячи з публічних заяв, вони, в принципі, не проти. А так, Україна може, єдине, що може контролювати, це розвиток власного В П К, так, оце виробництво дальнобойних ракет та дронів, які, на жаль, нам не дадуть ніколи. Ну, з великою ймовірністю, що нам не дадуть, які будуть бити безпосередньо по території Російської Федерації, тому що без перенесення на територію Російської Федерації ця війна затягнеться досить довго. Ну і, звичайно, роботу спеціальних служб, які от демонструють свою ефективність. От нещодавно ми бачили бавовну в багатьох містах і на території. Всі бачимо, що ес бе у активно а, а, працює з колаборантами і зрадниками. От надійшла ось новина, що передали на Олега Кулініча, який у ес бе у в Херсонській області, йому загрожує довічне ув'язнення. Сам пан Малюк, голова ес бе у, особисто його арештовував. Це теж хитає позиції Росії на окупованих територіях. Розуміють, що є ефективна спецслужба, і вони понесуть, і колаборанти розуміють, що вони понесуть відповідальність в якому разі. Оце під контролем а, України. Що стосується а, західної зброї, там є багато нюансів, і судячи з усього, а, а поки що це питання не вирішене. Це позиція Сполучених Штатів Америки. Як я вам сказав, питання з пілотами можна вирішити, ну, буквально за Ні, я думаю, це залежить від того, скільки піде заявка на отримання українського громадянства від громадянина будь-якої країни, який вміє пілотувати ці а, літаки, і отриманням громадянства. Я думаю, що за два-три дні можна впоратися. А далі тільки питання Сполучених Штатів Америки і навіть Польщі.
Пане Тарасе, дивіться, далі ми вже перейдемо на Китай, оскільки всіх турбує ця загадкова країна, звичайно ж, в контексті російсько-української війни, в контексті загально глобально, в контексті відносин Китаю та США. От, так от, сьогодні ж з візитом офіційно прибув президент Франції Макрон, і перед цим вони, у них була телефонна розмова з Байденом, президентом США. І от вони, Макрон і Байден, хочуть залучити Китай до припинення війни в Україні. І ось цитують ЗМІ Макрона. Лідери двох країн відзначили свою спільну готовність залучити Китай до прискорення завершення війни в Україні та взяти участь у розбудові сталого миру в регіоні. Ось цей, ну, там Макрон не сам, до речі, прибув, а й з фон дер Ляєн. От, як це все позначиться, цей візит на позиції Китаю, який заявляє при тому ж, що він не підтримує Росію у війні проти України?
Ну, якщо, ну дивіться, там же була зірвана зустріч Блінкена та там Сі Цзіньпіня або вище керівництво, там повинен був візит через якраз метеорологічні а, якісь кулі, які літа, літали над Сполученими Штатами Америки, які їх збили, так? А, це означає, що Макрон, звичайно, тут і доносить і думку Сполучених Штатів Америки в тому числі. І е, як зміниться позиція, я думаю, що без конкретної загрози е, запровадження санкцій проти Китаю, яка буде вже на стадії реалізації, е, на жаль, позиція Китаю буде, ну, не така, як хотілося б. Вони будуть вичікувати, але я не повністю будуть підтримувати Російську Федерацію. Ми поки що цього не бачимо. Те, який катає Путін разом з Лукашенко стосовно ядерної зброї Білорусі, якраз говорить про те, що щодо а, військової підтримки з Китаєм немає. Ну, принаймні, станом на зараз. І тому Китаю, ну, Китаю, ну, за, за великим рахунком, Китаю байдуже, як буде закінчуватись війна в Україні. Чому? Тому що якщо, ну, там, о, це що неможливо, якщо вони думають, що Росія отримає території, то це означає великий прецедент, вони зможуть атакувати Тайвань, що розуміють в першу чергу Сполучених Штатів Америки, тому чому не можна допускати а, безкарної агресії України проти України. Якщо війна затягнеться і а, Україна все ж таки виграє, Китай теж отримує свою сатисфакцію. Він буде розуміти, що Росія все глибше і глибше буде впадати в обійми Китаю, продаючи сировину для їхньої економіки, фактично стаючи сателітом Китаю, це, в принципі, їх теж влаштовує, тому що їм теж ресурси по суходолу від нафти та газу, незалежні від доставки по океанах, так, через порти, для того, щоб бути готовими до конфлікту з тим по, з приводу того ж Тайваню або зі Сполученими Штатами Америки. Тому позиція Китаю, в принципі, така. Тобто без, без батога, якщо просто Макрон приїхав поговорити, як він з, з Путіним говорити, ну це ніяк не змінить позицію Китаю.
Тут, до речі, питання. Зеленський же ж запрошував Сі Цзіньпіна і до переговорів, і до візитів, але той пручається і наразі не хоче вести перемовини безпосередньо з Зеленським. Бачили візит Сі до Путіна, але чомусь не хоче він спілкуватися з нашим президентом. В чому може бути причина?
Ну, дивіться, ця розмова більше потрібна Китаю. Давайте будемо <laughs> зрозуміло. Тут Зеленський правильно робить, що вимагає зустрічі, тому що він ставить Китай в незручне становище, яке вони себе, себе загнали. Ви ж сказали, що ви за мир, ви ж виступаєте, говорите, що ви там хочете бути миротворцями, посередниками. Так, посередник передбачає, і ви хочете бути там над державою, там проявом нового полюсу світу. Так, а миротворці ж розмовляють з обома сторонами. Якщо ти говорив з, з однією стороною, йдеться про Путіна, то ти повинен говорити першою особою. І тут правильно, що українська дипломатія заганяє Китай, тому що, знаєте, або так, або так. Давайте теж без ваших цих філософських відступів про як там повинен бути мир у всьому світі, так? Якщо ви дотримуєте статуту ООН, як ви про це часто говорите, то а де вимога покарання агресора, так, ви теж повинні це робити. Тому тут правильна, достатньо активна позиція щодо Китаю. Якщо ви хочете мирний план, як Зеленський передав мирний план свій послу Китаю. От наш мирний план. Він проголосований, до речі, в ООН, який ви дуже поважаєте. Ви, правда, про за нього не проголосували. Але тут таке питання. У нас є власний план, у нас є власні інтереси. Ваші побажання, звичайно, добрі, але ми хочемо від вас конкретних дій. Це правильна позиція. До речі, Китай вже починає трохи виправдовувати. Сьогодні якраз була заява а, представника в Європейському Союзі. Він там сказав, що немає ніякої дружби з Росією. Це риторичне питання. І він якраз почав коментувати питання а чому ти не спілкуєшся, чому Сі Цзіньпін не спілкується з Зеленським? Вони ж починають виправдовуватись. Вони говорять, ну ми там контактуємо на різних рівнях, там, да, поки що не на часі. Тобто вони розуміють, що ця пауза затягнулася. Затягнулася, вони втрачають темп. І це дуже добре, це означає, що слова, які висловлює Банкова, вона доходить до Пекіна.
Тепер Пекін. Буквально щойно з'явилася інформація. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін не дзвонить президентові України Володимиру Зеленському, тому що дуже зайнятий, а не тому, що підтримує Росію. Про це повідомив посол Китаю в Є С Фу Цун. За його словами, між Києвом та Пекіном відбуваються часті контакти на нижчому рівні. І Цун також запевнив, що Китай не передаватиме Росії зброю для використання в Україні ані зараз, ані в майбутньому.
Ну, це теж добре, але, як я вам сказав, це ж виправдання. А чому, а чому ви не телефонуєте, да? А якщо ви заявляєте, ну тоді ви не, тоді ви, вибачте, не є посередниками, тоді ви, тоді ви втрачаєте те, що ви там хотіли в тому мирному плані, який був опублікований, що так, як ви будете брати участь в відбудові. А, а подивіться, до речі, зерно по зерновому коридору, куди в основному потрапляє? Воно ж в Китай потрапило. Ну, шановні, ну тоді ми, мабуть, будемо шукати інші ринки збуту, якщо а ви спробуєте знайти десь продовольство. А, тобто Україна, в принципі, є впливу на, на Китай, і тут слід теж, знаєте, не соромитись. І, ну, дивіться, Байден приїхав без будь-яких умов і в Київ. А де китайці? Де Китай? Ви ж претендуєте на а, лідерство світі, так продемонструйте, що ви такі є лідерами світу. Тому це, це дуже добре, що така реакція, що начебто там Сі Цзіньпін такий зайнятий, такий зайнятий. Ну, це говорить, що стріли запущені, в тому числі з України, вони знаходять свою ціль.
Так, далі ми до інших тем переходимо, будемо спостерігати за результатами, там же будуть якісь брифінги Макрона і Урсули фон дер Ляєн, будемо дивитися вже за результатами їхніх заяв, щось проясниться, тому що будемо дивитися далі. Так. А ось Білл Клінтон, президент колишній Сполучених Штатів, почав шкодувати, що ось, що переконував Україну відмовитися від ядерної зброї. Він припустив, що Росія не наважилася б на вторгнення, якби зброя все ще була б в Україні. Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх, тобто Україну, погодитися на відмову від ядерної зброї. І ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на це вторгнення, якби Україна все ще мала свою зброю. І додав, що підтримка зі сторони С Ш А та Європи для України у повномасштабній війні з Московією має залишитися непохитною. Білл Клінтон ось запізнився зі своєю заявою, мені так видається. А як вам здається, Що це значить взагалі, це розкаяння? Звуку нема.
І це означає, що у Сполучених Штатах Америки є в естеблішменті є деякий комплекс провини щодо України. Вони ж, дивіться, вони ж не тільки зброю у нас забирали, вони ж системно роззброювали Україну. Там були програми знищення скадів, ракет дальньої, великої дальності, літаки, стратегічні бомбардувальники заплатили, щоб ми їх знищували. Там багато чого знищували. Україну озброювали, в тому числі Сполучені Штати Америки, тому що вони вважали, що ми нестабільна країна. Ну, тут частина провини теж є на українцях, але вони вважали, що ми нестабільна країна, нам не можна довіряти, а от Путін їм може довіряти. Дуже добрий в дійсності знак. Я вважаю, що ми повинні цим користуватися. Ну, звичайно, наполягати на відновленні своєму ядерного статусі – це утопія, цього не треба робити. Але Україна може вимагати в обмін на це. Перше, вступ в НАТО одразу ж, без будь-яких умов після перемоги, або прямі гарантії, як Швеції, Фінляндії до вступу в НАТО, прямі гарантії Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Друге, списання боргів ем ве еф. Польщі, наприклад, в вісімдесяті роки списали, було політичне рішення, списали п'ятдесят відсотків їм зовнішнього боргу. В нинішніх цифрах це приблизно шістдесят мільярдів доларів. По ем ве еф спокійно можна це, це дотискати, або розстрочка років так на сто, да, щоб, знаєте, платити там невідомо коли. А ось, а, допомога в спілкуванні з кредиторами приватними, які теж фінансують наш борг, нам треба це робити. Умови отримання озброєнь та технологій, як Ізраїля, приблизно три-десять мільярдів років, е, доларів на рік. Допомога, а не кредит. Тобто там спеціальні знижки на озброєння, трансфер технологій і так далі. Щоб Україна була озброєна до зубів тепер, так, якщо ви у нас упевнені. І четверте питання, яке ми можемо не просто просити, а вимагати, тому що на це є передумови, це вільний доступ на ринки Є С та Сполучених Штатів Америки на десять років. Тобто без будь-яких квот, перешкод і так далі, як у нас там зараз відбувається. Це все в комплексі ми можемо вимагати. І це буде правильно і справедливо. Цим слід користуватися.
Ну, ви вже тему НАТО оголосили, <laughs> так би мовити. Тему НАТО і України перспективи. Так тут же ж палки в колеса нам вставляє завжди Угорщина в своїх заявах, і тут взагалі така, ось я просто зацитую цю новину. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто назвав візит четвертого квітня українського колеги Дмитра Кулеби до штаб-квартири НАТО в Брюсселі на зустрічі глав ем зе ес країн-членів блоку порушенням єдності Альянсу.
Його слова поширив у Твіттер держсекретар з міжнародної комунікації та міжнародних відносин Злотан, Золтан Ковач. Запрошення міністра закордонних справ України на зустріч глав Ем Зе Ес НАТО є порушенням єдності НАТО. Це ось пряма цитата. І за його словами, що Будапешт підтримає інтеграційні зусилля України до Альянсу тільки в тому разі, якщо вони відновлять права угорців на Закарпатті. Про що тут і йдеться? От про яке порушення єдності НАТО? Чому ця заява пролунала з вуст міністра закордонних справ Угорщини?
А ситуація в тому, що Угорщина ж заблокувала нам проведення комісії Україна-НАТО, що приблизно в вісімнадцятому по році році якраз був прийнятий закон про державну мову, який ніяк не утискає право угорців отримати освіту власною мовою, так, а зує в тому числі угорців вчити українську мову, те, що є у всі, відповідно до європейського законодавства. Тому, звичайно, їхні істерики е, можуть вони покинути, Україна не порушує в жодному разі українське законодавство. Це раз. А, а чому він так говорить? А тому, що на оборону. Вони там якось хитровато вигадали трюк, що вони окремо, що в Бухаресті вони обкатали, от зараз точно не, не пам'ятаю, це приблизно виглядало так. Спочатку збираються там всі члени НАТО, потім закінчується ця зустріч, а потім заходить український, по-моєму, Кулеба туди прилітав, і починається нове щось там. Да, в принципі, всі на місці, але формально ніяких цих правил не порушено. І тому Угорщина катає істерики, але ви повинні розуміти, якщо в Вашингтоні ухвалять рішення стосовно того, що Україна повинна бути в НАТО, а в Україні є, в НАТО є консенсус, я думаю, щодо прийняття України в НАТО, тому що всім зрозуміло, який функціонал Україна буде виконувати і посилить блок НАТО, то Угорщині просто вже, знаєте, зателефонують особисто з Вашингтона дуже неприємні люди, які, знаєте, там же є приємні люди, а є неприємні люди. Коли вони неприємні люди, то коли деякі люди в Будапешті не розуміють гарних слів і так далі. Просто скажуть, не висовуйтесь, так? І тоді рішення буде прийнято. Бо Угорщина багато говорить, але в принципі вона намагається не переходити через червоні лінії. Вони багато говорять, але не можуть зупинити санкції проти Росії загалом. Угорщина голосувала за репарації з Російської Федерації. Тому тут така ситуація. Вони та багато говорять, але в принципових питаннях вони все ж таки Угорщина залежна від Є С, наприклад, від дотацій, ось, і багатьох речей. Там є важелі, на які можна натиснути. І якщо буде питання стояти в безпеці НАТО і інтереси Сполучених Штатів Америки та Британії, я вас запевняю, там о, розмова буде о, досить коротка і дуже жорстка. Така, в такому тоні, що я думаю, що ні Орбану, ні Сіярто просто не сподобається.
Якщо ми ще говоримо, в принципі, про ось це засідання, яке відбулося напередодні, <clears throat> так от Єнс Столтенберг наголошував, що Україна має зберегти суверенітет і незалежність, що позиція НАТО щодо членства не змінилася, Україна стане членом Альянсу, але при цьому, по суті, зараз вони не говорили про членство України, а здебільшого розмовляли про те, що, ну, як допомагати Україні далі.
Зараз прямо.
Ну, от прям, прям зараз ті питання, які цікавлять станом на зараз, а питання членства поки як таке не стоїть. Дмитро Кулеба сказав, що П Д Ч не обговорювалося, адже воно не стоїть на порядку денному, тому що Україна вже подала свою заявку в, в, <clears throat> щодо членства в Альянсі. Але на, наразі йдеться про додаткове зміцнення всеосяжного пакета, пакета допомоги від НАТО. І це може бути заміною для... Не, і це не може бути заміною для членства і не може бути умовою для членства. Тобто, по суті, зараз вони не обговорюють прийняття України, але йдеться про допомогу. Правильно ми розуміємо?
Ну, дивіться, поки Україна не вийде на свої кордони, давайте зауваження, ні, ні про який вступ до НАТО йти не може бути. Або може бути гібридний варіант, який не сподобається українцям. Ну, теоретично, якщо ми обговорюємо, що Крим, наприклад, не вдасться відвоювати, так? Тоді НАТО скаже, що ми розповсюджуємо гарантії тільки на територію підконтрольної України, і це фактично буде, ну, визнання, що Крим втрачений, і це не є територія України. Я не думаю, що ну, таке рішення погодиться будь-який український політик. Так? Це перше. То, то перша умова. Звичайно, що, що кордон. Стабільні кордони підконтрольні. Друге, коли вони нам вже допомагають зараз, ми вже вступаємо в НАТО. Вже оце П Д Ч, яким, знаєте, пам'ятаєте, нам декілька років говорили, там П Д Ч умову, він вже виконується. По військовій інфраструктурі Україна вже є, стає а, потужнішою ланкою, а, найпотужнішою ланкою Альянсу. Тобто в питаннях головного, навіщо створювалась НАТО, захист безпеки Європи в тому числі, Україна перевиконує план на всі там сто десять — сто п'ятдесят відсотків. Так?
Тому в даному випадку ми вже йдемо в НАТО. Те, що там, те, що вони допомагають, це дуже добре. Там НАТО ж це ж не тільки е, війська, це ж і, і способи керування е, державою, в, в тому числі, перебудова інституту, стандарти, нові технології, які українці знайомляться. Йде модернізація державної машини вже зараз, ну принаймні в рамках армії, Міністерства оборони е, і інших речей, тому що воно далі масштабується на всі а, органи влади. Тому цей процес вже іде. Все. Тобто ми вже вступаємо в НАТО. Але, знов-таки, тут питання в тому, а, як, як вдасться, чи вдасться повністю звільнити українську територію. От поки що таке от питання, воно відкрите залишається. І як швидко це буде.
Вам подякуємо за ваше включення. Гарного дня.